До Дня перемоги залишається всього кілька днів. Нині в Чернівецькій області вже відбуваються урочисті заходи. На жаль, далеко не всі ветерани можуть взяти в них участь через поважний вік та хвороби. Тож напередодні свята учасники війни, які нині лікуються у госпіталі для інвалідів Великої Вітчизняної, вітали очільники краю.
Поважних гостей ветерани, які лікуються в госпіталі, чекали. Багато з цих літніх людей вже кілька років поспіль найбільше свято – День перемоги – зустрічають у лікарняних палатах. Тож звикли до того, що очільники краю приходять привітати їх напередодні дев'ятого травня. Щоб створити святкову атмосферу, у госпіталь навіть запросили духовий оркестр. Зустрічати голову облдержадміністрації Михайла Папієва деякі ветерани вийшли на вулицю. Губернатор спочатку оглянув приміщення лікувального закладу, побував у палатах.
Як лікують вас?
Добре, добре.
А от чим лікують? Ви від чого лікуєтесь?
У мене є і сахар, і давлення.
Далі урочисте зібрання у конференц-залі, слова привітання та вдячності за мужність і патріотизм.
Коли ви працювали в своєму своєму, будуючи, відбудовуючи. З останнього залпу Великої Вітчизняної війни пройшло шістдесят п'ять років. шістдесят п'ять років, коли ми в Україні не чули ні куль посвисту військових, ні взривів снарядів, ні інших проблем, ні крові не бачили, ні землі политої, покритої кістками. І, безумовно, це є найвища заслуга і найвища ваша місія, яку ви зробили. Те, за що він бере гроші, тоді вже мова місце обласна рада, в якому ви знаходитеся, і добрішими, і будемо думати один про одного.
Проблем в учасників війни чимало, саме тому нинішній рік і президентом України, і обласною радою проголошений роком ветеранів.
Я вам обіцяю, що я, як голова обласної державної адміністрації, і та команда моїх однодумців, яка сьогодні в виконавчій владі області, ми будемо робити все можливе і неможливе, щоб у нас працювала економіка, щоб у нас поповнювався бюджет обласний, щоб у нас були ті кошти, які ми спрямуємо саме вам, з тим, щоб ви були соціально впевнені в своєму майбутньому.
Але хочу вам заявити сьогодні, що
Як годиться, до свята й подарунки приготували. Від обласної державної адміністрації госпіталю передали холодильник і телевізор. Ветерани презентам раді, але скромно зазначають – головне – увага.
на своєму робочому місці треба сідати.
Тетяна Микитюк, Віталій Семенюк, телеканал «Буковина».